Який всередині. М, він не може бути несмачний. Грибочки, кріп, м, кисломолочний сир. Це дуже смачно. Одна цибулина, одна невеличка морквина і печериці. Приблизно сто-сто п'ятдесят грам. Нарізаю такими будь-якими шматками і обсмажую. Це усе я підсолила і обсмажую. Смажила млинці, вони виходять такі вже смачні і ніжні, їх просто так можна їсти сметаною. Але я зараз готую дуже смачну начинку. Рецепту як такого начинки немає. Під відео я писати не буду, бо все готую, як то кажуть, на око. Підсмажені овочі перекидаю. Теж приблизно сто-сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, дві-три столові ложки сметани. Можна додати майонез, але це вже усе за бажанням і за смаком. Трошки солі та перчику, але спеції теж усі за смаком. Мені дуже хочеться додати трошки кропу і петрушки. Просто отак все нарізаю. Всю цю смакоту пробиваю блендером. М, це дуже смачна начинка. Я вже посмакувала і трошки ще додала солі. Млинці ж можна сформувати у вигляді рулета або у вигляді торта. Я ж буду перемазувати як торт. Млинець, начинка. Зверху ж я хочу притрусити трошки сиром. Обов'язково приготуйте. Він неймовірно ніжний і дуже смачний. Затягнула фольгою, хай в холодильнику трохи настоїться, бо ж я його з'їм. М, виходить дуже смачний, обов'язково спробуйте приготувати.